Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. А, я думала, трошки по-іншому до вас вийду, але щось не виходить. Воно на вулиці така спека, і я вся мокра, бо на кухні. Думала, зараз буду знімати рецепт пиріжків, але щось, напевно, в інший раз, бо це <laughs> виходить не дуже гарно. Воно така спека, що тільки стоїш і лоб протираєш. Я там на кухні е, сьогодні готую по замовленнях Євгена, до речі, <laughs> не Максима. Максиму вчора ми все доготували, те, що ми з ним бажали. А сьогодні Женя мені каже, хочу пиріжків з картоплею, то смажаться зараз, до речі, треба йти, бо зараз ще пригорять. І зробила вже ліниві вареники сирні, такі, знаєте, як, <laughs> як кажуть, як в дитячому садочку. Я їх нарешті навчилась. Ну і до цього вони в мене виходили, але от не такі. А це я побачила відео, що треба сир, щоб не забитий борошном. І такі вони класні виходять. Небагато борошна давати. Женя ось тут в басейні плаває. Комбайн до сусідів приїхав, пшеничку буде косити, трошки буде гучно, тож так і, в принципі, не познімаємо багато. Так що отакі в нас справи. А це якраз стою тут біля <laughs> ржавої споруди, як мені написали. Зараз хочу трошки порозмов... порозмовляти з вами. Євген ось тут плаває. Чекає мене, каже, давай швиденько. Кажу, та зараз ж пиріжки доробляться і все. На фоні іржавої споруди, як <laughs> писали мені. Це вже, я не знаю, десятий коментар за, ну, місяця два, напевно. Всі хочуть, щоб ми оцей гараж пофарбували. Я розумію, що я показую е, своє життя зараз. Ходила пиріжки, перевертала, бо <laughs> чуть не згоріли. Що я хочу сказати, що зараз оцей гараж не головне. Звісно, ви думаєте, нам не хочеться, що воно все було гарненьке, але трохи є речі інші, на які треба вкладати, а не сюди. І зараз такий час, що, знаєте, буває і не хочеться робити. Хоч ми, як ви бачите, щось робимо по ремонту, але це в основному таке в будинку, щоб було більш комфортно. Ну, бо якось так, бо зараз життя таке. Хоча зараз уже з часом розумієш, що життя одне і треба жити, проживати його. То, коротше, якось так. Оця залізяка, вона <laughs> колись прибереться, до речі, взагалі планується, як все буде у всіх добре, вона тут стояти не... Ну як? Воно, воно нам треба, але не тут. Так що якось ось так. Ми його купували, до речі, шість років тому, чи п'ять. Ну, зараз скажу, шість. шість років тому ми його купували. Він на той час коштував п'ятнадцять тисяч гривень. Це кооператив гаражний, чи як воно там у місті називається, ми купили. Так що стоїть. Саме головне, щоб, так сказати, над машиною. Головне, щоб отак воно машину перекривало і все, там нічого такого більш немає.
Макса в сараї більше всього стоїть, чим в гаражі. Так що ось такі справи. А пофарбувати воно, звісно, все встигнеться колись, можливо. Просто є речі, які стоять на першому місці, ніж оця <laughs> залізяка. Але і за коментарі вам дякую, бо все-таки я ж показую своє життя і для того і показую, щоб ви писали коментарі, <laughs> поради. Але це, ну, воно таке, ну, знаєте, залізо є залізо. Ми он хату не фарбуємо, хоча вже вона, ну, погрунтувати, можна її кольором зафарбувати, але не чіпаємо. Воно зараз, так сказати, не головне. Так що ось так от. А що ми будемо робити? Так це плавати в басейні, да, Євген?
Так.
Каже, а не фарбувати. Треба <laughs> літо трошки прожити якось. Так.
Та вже і так кінець літа.
Та не кінець, середина тільки літа пройшла. А воно щось біжиш, біжиш, крутишся, крутишся, а життя проходить. Так, пішла я пиріжки смажити, потім комбайн поїде, будемо щось робити. Пішли за комбайном. Куди комбайн, туди? Саме головне, щоб нашу цю кукурудзу всю не скосив, бо там її і так небагато. Диви, пішли, пішли, Женя, бачиш, диви?
Угу.
Йдуть за комбайном. Тож, друзі, ми накупалися з Євгеном. Страшне, мене аж ноги болять. Ну це добре, мені в тому році подобалось. Я тут там кувыркалася так, що це фізкультура називається в басейні. А зараз що? Зараз у нас буде перекус. Це я Євгену ось зробила, бо я щось не хочу. Я так води напилася. <laughs> Головне, на ніч потім не захотіть. А поки не хочеться. Буду йти на город, треба щось поробити. Так, добре на вулиці. Чи то після басейну, чи просто на вечір на вулиці добре, але треба щось поробити. Так що Женя буде ось на вулиці сидіти, смакувати. Такі вони смачні виходять, ще й з варенячком. Перший раз ми як робили з полуницею, це ось чорниця, так що смакота. Ти тільки що їв крила, так що не м'явкай. На, Євген. Тобі туди далі також дамо. Тут тільки що цих крил наївся. Ти й так у нас добре їси, тільки на літо все одно трошки схуд. Так, це за кота, дивіться, відійшла, а тут лежить.
Ми в дитинстві, так, треба на світло. Дідусь у нас сказав вовчок на оцю штуку, але це як? Ведмедка, медведка, <laughs> ведмедка, наче. Ось така вона. Це <laughs> нас запитували, а у вас немає такої, щоб на сома сходити? А бачите, є, тільки вона вже не жива, засохла. Оце ж відійшла вона біля порогу, носить мені все підряд, носиш туди, на. Що ти з нею будеш робити? Принесе й складає. То пташечка якась, да? То миша. То оце. Ти хижак? Хижак, хижак. Це йшла на город, а тут у нас цибулька лежить, бачите? Немає куди її діти. Там же ж то сарай ми розвалили, то дерев'яний розібрали, а там завжди ми зберігали перший час. Ну, це не вся цибуля. Основну цибулю цей. Що ми? Склали там її, вона в клітці, там, де кукурудза, у нас була така з ліжка. А це тут суха, майже суха. Це я одну тут таку заплела ось. У ящичках он стоїть. А цю треба дозаплітати. Так що, коротше, гармидер, гармидер. Але ще трошечки воно вже підсихає. І, і порізати її, і прибрати, менше буде місця займати. Просто на горищі у нас оце ж залізна криша, дуже спекотно. Ми думали туди, але ні-ні-ні. І що я ще хочу вам показати, що я придбала, що придбала. Огірочки все-таки взяла із цих, з голландського насіння. Як воно? Ілона, чи що, не читала, треба почитати, чи Ілонарія, чи Ілонара. Я не цей, не чула про такі огірки. А це ось сказали, що дуже хороші, бо я стояла в черзі і перед цим жіночка також брала, то сказала, дайте мені їх, бо вона посадила їх по весні, вони прям гронками висять. Каже, буду на другий оберт також їх садити, тож і я взяла. Ще ось ви мені порадили в тому році, що таку цвітну капусту, бо я в тому році садила, і вона в мене не пішла, було дуже спекотно, нічого не було. Хоча в цьому році, так як місяць перший літа холодний був, то вона була і є в людей. Але я прогавила цей шанс, тож хочу спробувати на другий оберт її. Може, щось і вийде. І взяла ось таке добриво кальцій. Вже не знаєш, чим його все обробляти, бо оті жовті листочки на помідорах і баклажанах, це також може бути нестача кальцію, від цього йде ота вершина гниль. Коротше. Як хтось мені написав, обробляємо, обробляємо хімікатами. Ну, це он написано мінеральне добриво. То магнієм обробляла, бо, бором і тепер кальцієм. Коротше, Ну, це вже останнє, напевно, більш уже нічим. Так, вийшла на город подивитися, що тут робиться. Женя, там лелека ще досі ходить. Да, он в краю. Ну, далеко, то вже там дуже далеко. Але ходить он. Солома щось в цьому році малувато якось. Прям дуже мало. Ну, я не знаю. В цьому році, напевно, і не будемо брати солому, то ми свиням брали. Да, одна. Подивимося. Можливо, зараз щось придумаю замульчувати, чи помідорчики, чи що. Ну, ті, що ще в нас там є не під сіткою. Хоча мульчу я не люблю, бо там у нас ці слизняки оті заводяться. Не знаю, подивимось. Ах, як пахне соломою полем. Ах, я як мала була, пам'ятаю. Оце один раз я пам'ятаю, що у нас колись була пшениця. Завжди ми садили кукурудзу. А от пам'ятаю такі вустюки, чи як воно називається, штурпаки. І оце воно мені в коліно отак залізло. Я мала, пам'ятаю, біжу, воно терчить. Так мені запам'яталося. Боляче було. Ах, Євген, що там? Женька гуляє, пішов. Так, я пішла, дивись, може, собаки. По сторонам дивись. Я працюю на хризантемі, і мені не дають тут працювати. Не комарі, а мошкарня якась. Це капець. Я прям не можу, я вже вся чухаюсь. Вдень сонце пече. А, а зараз не дають працювати. Прям мошка оця літає і кусається, і так ще дебело кусається. А, неможливо. У мене одна купка, там купка. Коротше, в мене купки-купки. А тут он яке заросше. Буду зараз сапати. І ось ці в мене тут помідори, також їх сапаю, що пізня розсада, так сказати. Ну, вони також хворіють. Не всі, але є он екземпляри такі, як бачимо. Ось о. От треба обривати це листя. Той взагалі он засох. Цегла з парничка. Ой, так, це вже можна зняти, це від шпаків було. Приберу. Хризантемка така цікава є. <laughs> В тому сенсі, що є велика, гарна. Ось який кущик. Така вона шикарна. А тут ось така не дуже шикарна. Це, до речі, купована. Я їй хочу, щоб вона виросла, але, напевно, треба ще її підживити.
Можливо, щось буде. Ну, як воно, в принципі, є, але ж кулькою вона повинна братися. Щось казала, буду обрізати, обрізати ніяк, я не дійду сюди. Щоб обрізати, щоб вона на осінь була так. Ще геть якийсь прилетів, тікай. О! Женя біжить рятувати. Що таке? А він причепився. Той геть літає, літає. <laughs> Я тут, в мене тут танці свої. Чухаюсь, чухаюся. Що? Що я йду? Зараз покажу. Ти то мене кусає. Квіточки, квіточки. Ці чорнобривці тут он рядочок, який треба цей шампанське робити, а я і сюди ніяк не дійду. Коротше, йшла, йшла і прийшла. Підожди. Огірочок. Треба ще зібрати огірки, у мене там в холодильнику є. Та завтра закрити. Я оце стою, дивлюся. Так, був бур'янець, але він там такий де-не-де маленький. А оце після зливи просто поперло на очах. Другий день і все. Воно таке велике стало. Так що, що? Не знаю, що. Я оце дивлюся, що мені треба втулити десь ті огірки. І я думаю, що, напевно, я рядочок отут посажу їх. Отих, що я купила сьогодні, і ота, і... Бо тут можна натягнути ту сітку, а те повиривати. Коротше, щось таке. У нас вже темніє. А, на вечір щось свіженько, знаєте, не так, як ті вечори, що не знаєш, куди діться. Прям так добре е, взагалі. Аж навіть прохладою десь подуває. Що я тут висипала оцю хризантему. Ось тут он поскладала, треба зараз позагрібати. І солому. Якщо встигну, то сьогодні, ні, то завтра. Бо, бо що? Бо чоловік з роботи приїхав, треба йти вечеряти йому. Та не йому, всім нам. <laughs> Так що ось так от. Забрала сапу і йду до хати, бо Женя, он, бачу, вже знову в басейні. Ну як, він спитався, але <laughs> треба йти виймати, бо я ж так тут працюю і одним оком на нього подивляюся. Так заплескало. Оце йду і дивлюся, де я ото садила на другий оберт овочі, кукурудзу, кріп і цей огірки. Треба, там є такі вила в нас загнуті, і пройтися так, так сказати, скрити влагу, чи як воно там, а, вскрити вологу, як ото кажуть. Бо таке заплескане, що воно там нічого не вилізе. А завтра, напевно, буду садити ті огірочки, що сьогодні придбала. Десь треба втулити їх в хорошому місці, щоб воно не пеклося. А, бо хочеться огірочків, а огірочків щось дуже мало. Я закрила тільки так, чотири ті баночки, сім баночок тільки закрила, і то за різними рецептами. А мені треба з кетчупом їх тільки баночок двадцять, напевно, якщо не більше. Бо Євген Взимку ці огірки дуже полюбляє. Все, друзі, щось другий день, як хейтери мої пишуть. Не про що відео, а щось нічого в нас такого толкового не робиться. Але інколи треба і відпочивати. То ми ото так і <laughs> робимо трошки. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.